Тобто дивна? Ні, я просто... Що просто! Що я проста? Простушка? Та ні, не проста. Тобто складна. А намалюй мені. <ain> Ось, ведро, і там твій боронець. Розкажи про свою мандрину. Жив справжній король. Я вже заплутався з тобою, а дурні накази віддавати не можу. Адже я розумний король. Мені здається, на нашій планеті живе старий пацюк. Так, ану, даю тисячу гривень тому, хто на мене підписаний. А моя Роуз теж любила, щоб в неї захоплювались. Вона вміла гарно співати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ламаю всі ці кляті алгоритми, всі нами будуть захоплюватись. Ну, тільки тобі треба змінити прикіт. Брінч, ще й ліміт закінчиться. Ти вмієш підвищувати ліміт? Ні, а навіщо це? Треш. <реш> Та ти ж просто не бачив справжніх зірки. Подивись, подивись, як їх багато. І кожна особлива. Ба. І що вони всі живі, чи це рандомний кадр? А, а як це володіти зірками? Ну, а зірки чиї? Чиї зірки? Ну не знаю. Нічиї. Значить, мої. Я перше до цього додумався. Нічого не розумію. Ну, Що тут не розумієте? Наказ? Я наказ. Дивись. Rose just Бачу, ти не тудешні. Що ти шукаєш? Я людей шукаю. Така як то приручити. Ти щодня прокидаєшся о 6.30. Чистиш зуби, робиш зарядку і збираєшся до школи. Щовівторка, ти ходиш на музику. Щонеділі з родиною ти ходиш до церкви. Але щодня і в букві, і в вихідні ти робиш домашні завдання. Ой, ні, мені пора. Чекай! Тобі ще не сорок. Одна бігулка і тиждень можна не пити. Я його спитав, навіщо це комусь? А він? Що? Економія час. Тепер бачиш. Так. Тепер я бачу. І, здається, я вже можу летіти. Найголовнішого очима ти не бачиш.